Дівчата, сьогодні вирішила зробити хінкалі дуже класному рецепту. Взяла пів кілограма борошна, додала сіль, додала десь 300 мл дуже холодної води, прям крижана вода, 300 мл, і додала сюди 1 столову ложку оцту. Все це додала до борошна і вимішую таке дуже круте тісто. Воно повинно бути таке дуже-дуже туге. І в мене навіть ще м'якеньке. Я перший раз роблю хінкалі, але рецепт мені дуже сподобався. Дуже мені сподобався чоловік, який це все розказував. Він з Грузії, і в них це блюдо роблять зазвичай чоловіки, тому що дуже тяжко вимішувати тісто. Треба зусилля таким прикладати, щоб гарно з'єднати борошно та водичку. Це тісто треба покласти в холодильник, бажано на ніч. Я покладу в морозилку на 20-30 хвилин і потім продовжу робити хінкалі. Фарш у мене свиний. До фаршу я додала сіль, перець і петрушку. Хоча треба додати кінзи, але кінзи в мене не було, додаю петрушку. Ось такий фарш ми розбавляємо крижаною водою. Прям багато льємо. Розбавляємо крижаною водою і перемішуємо, щоб начинка була ось такою жидкою. В фарш я також додала цибулю і ще трішки води. Бачите, такий прям ріденький-ріденький. Фарш готовий, можна продовжувати робити хінкалі. Бачите, яке тісто дуже-дуже тверде. Воно таке повинно бути.
Зараз вам покажу в розрізі. Бачите, воно схоже на сулугуні, але таке воно і повинно бути. Розрізаю на порції. Якщо ви любите великі хінкалі, ви робите нарізку більшу. Якщо маленькі, то робите нарізку меншу. У мене вийшло 12 порцій, і зараз буду розкачувати. Дуже туге тісто і дуже важко його розкатувати. Але, як каже автор, що це так повинно бути. Тому трохи помучаємось. Так, ну будемо пробувати ліпити хінкалі. Начинки треба побільше. І починаємо ось так по кругу защіплювати. Ой, перший раз я це роблю. І в кінці ось залишається тісто, і вже не можна зробити таку складочку, тому ми його ось так вниз і защіплюємо. Гарно защіплюємо хвостик. Беремо ніж або ножиці і ось так трішки обрізаємо. І робимо наступний. Кладемо начинку і заліпляємо.
Все одно мені здається, що я таке м'якеньке зробила тісто, але перше хінкалі теж доволі гарні. Так, це другий. Також хвостик защіпляємо, обрізаємо. Я зрозуміла, чому тісто повинно бути доволі таким товстим, тому що оце все рідке, щоб не витікало. Ну, я буду надіятись, що все ж таки я гарно його заліпила і нічого в мене не протече. Бачите, який гарний. У мене вийшло 12 штук. І буду варити хвостиками вниз. Чекаю, коли закипить водичка, і в кип'ячу воду кидаємо наші хінкалі. Будемо варити хвостиками донизу. Ось так забрасуємо. І обов'язково обережно треба помішати. Варимо хвилин 10. Якщо у вас маленькі хінкалі, то десь 7-8 хвилин. Якщо такі, як у мене, середні, то хвилин 10. Так, мої перші хінкалі. Зараз трішечки вистигнуть, будемо пробувати на смак. Навіть не знаю, може й посипати їх чимось, чи не треба, чи треба потренуватись, защіплювати їх правильно. То в мене один такий, один такий, трішки вони всі різні якісь.